Витягнув Сашка трохи на двір, щоб дихав повітрям дитина. Бо в тому місті що знає. Та й зараз йдемо до праці, треба в гаражово прибрати. Машину трохи повитирати, бо дощ впав вночі і замостив. Та й зараз цей. Будемо робити роботу, да, Саша?
Угу.
Коротше, перша робота на сьогодні — це отака є в нас рама. Треба її розбити. Зараз будемо пробувати. На дрова ці підуть дошки, бачите, бо це вже таке нікуди. Починається, коротше, моя неулюблена робота — це прибирати в гаражі, тому що подивіться, що тут робиться. Ніхто тут не прибирав, поки нас не було. Але нічого, зараз помаленьку та й приберемо. Ми, коротше, разом із Сашком, да, Сашко?
Угу.
Прибрали в гаражові, дивіться. Вже хоча б стоїть все на місцях. Ну, більш-менш все нормально. Позамітав. Беруся я помити свого ф'южика, дивіться, бо падав вночі дощ і, бачите, таким покрився болотом. Хоча я його вчора протирав, але нічого це не помогло. Бо тут, бачите, такі розводи лишились від дощу. Але нічого, вже, бачите, помаленьку працює. Фух, все, я свого ф'южика натер. Дивіться. Ай-яй, ви що, який красавчик тут. І зараз берусь за мамину. Бачите, зад майже відтер. Ще треба боки, перед. Тому що мамину теж треба. І крузак я теж натер, дивіться. Ляля. Що одна, що друга. Що, як тобі, Сашко?
Красиво.
Красиво. Вже машина до Пасхи готова.